Міжнародна космічна станція.
Погляньте, дівчинка.
Ей, вітаємо! Ти вже знаєш, хто батько дитини?
Замовкни.
Час казок настав.
Стартуємо. 3, 2, 1. Це доктор Девід Джордан. Наше завдання – перехопити дослідний зонд з Марса.
16 етапів ремонту душу? Я астронавт, а не фізрук.
Це перша капсула в історії, яка повертається з планети.
Є візуальне підтвердження.
Готовий.
Це може стати справжнім проривом у науці.
Давай, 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 давай! В'ю! Інстаграм!
Перед нами перший доказ існування позаземного життя. Знижую кисень, більше вуглекислого газу.
Воно дивовижне.
Нарешті ти теж, татко. Усі мріяли мати такого синочка.
Ви привезете марсіанина з собою на землю?
Ні, потримаємо тут, дослідимо. Так безпечніше.
Гляньте, як швидко воно росте. Усі до одної клітини одночасно і м'язові, і нервові.
І м'язи, і мозок. Наскільки ж ця штука розумна?
Допоможіть! Допоможіть, будь ласка!
Що сталося?
Я пішов.
А от і ні, навіть не думай. Ти нікуди не Я тебе не пущу туди.
Треба щось робити, там людина! Пусти його!
Цього року.
Ці істоти винищили Марс мільйони років тому. Якщо вони потраплять на Землю...
Ми ризикуємо життям людства.
Краще їх знищити.
Місяцю спи, кімнато, сни. Ти, корівко, на місяць стрибни. Згасне світло, кулько лети.
Який базовий інстинкт усіх живих істот?
Виживання.
Зорі добраніч. Ми втратили зв'язок. Повітря буває. Увійдемо в атмосферу за 40 хвилин.
Ми цього не переживемо.
А воно може.
Звук навколо, і ти прощавай.
Життя. З 23 березня у кіно.